Дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас дуже круті прикраси від харківського заводу. Кілька моделей ви вже раніше бачили. Також буде декілька цікавих новинок, без каміння і зі вставочками. Всього потрошку. Давайте дивитись. Перше, дівчата, є ось такий розкішний комплект вільний з міксом фіанітів, дев'ятнадцятий розмір каблучки. Він взагалі був з підвісочкою, але дівчата, котрі підписані на Instagram, вони бачать оновлення по прикрасам раніше, ніж виходять відео на Ютубі, тому підвіску вже забрали. Але я вам її покажу, щоб ви розуміли, як вона виглядає. Комплект цей розкішний, він не бюджетний, тут багато срібла, багато камінчиків, але він того вартий. Його майже ніколи не буває в наявності, він під замовлення, це просто ну, такий виняток, що він виявився у виробника в наявності, я взяла його на продаж. Також з цього сету в мене є вільні сережки і підвіска в білому кольорі. Я вам їх покажу, хтось хотів з минулого разу. А вага каблучки сімнадцять тридцять дев'ять. Комплект родований, це також додає йому вартості, бо родій дуже дорогий. Ось така модель. Сторона квадрату два з половиною сантиметри. Дуже цікаве поєднання кольорів, подивіться. Сережки сім п'ятдесят вісім, застібка на квадрату один і сім. Так, і за підвіску тоді вам розповім одразу десять і сім вага, розмір квадрату такий, як і у каблучки, ось таке вушко, довжина з вушком три і дев'ять сантиметри. Ще раз повторюсь, є вільна каблучка дев'ятнадцять плюс сережки, підвіска вже під замовлення, вкажу ціни окремо, хто бажає, можна в будь-якому розмірі повторити, і також все окремо можна замовити. А далі, дівчата, є дуже стильний вільний комплектик без каміння, дев'ятнадцятий розмір каблучки. Хто пам'ятає, нещодавно я показувала такий сет з емаллю. Там була така сама каблучка, тільки в квіточках кольори різні, сережки трошки інакшої форми. Але зараз на заводі немає майстрів по емалі, тому цей сет зробили ось в такому варіанті без каміння і без вставок. Також вийшло дуже гарно. Сережки легенькі, гарно сидять, цікавий браслет і кулон. Можна все брати окремо, вартість назву за каблучку, сережки, підвіску і браслет. Вага каблучки сім шістдесят сім, вона дуже зручна, довжина три і три сантиметри. Сережки вісім сорок два, застібка в діаметрі два з половиною сантиметри. Вартість каблучка і сережки дві тисячі двісті тридцять гривень п'ятдесят п'ять доларів, можна розбити. Підвіска вісім двадцять дев'ять, вушко, в діаметрі три і три сантиметри, довжина чотири з половиною. Вартість тисяча п'ятдесят п'ять гривень двадцять шість доларів. І дуже гарненький браслет, вага вісімнадцять сімдесят дев'ять, довжина регулюється сімнадцять двадцять один сантиметр, застібка тогл. Дуже люблю таку форму браслетів, вона ось так по ручці йде, ніде нічого не топорщиться.
Діаметр центральної частинки такий, як у підвіски, три і три. І чудова вартість дві тисячі чотириста тридцять гривень шістдесят доларів. Далі ось такий є симпатичний комплектик з міксом фіанітів оливкового кольору і такого під цитрин або під сонячний камінь, щось таке. дев'ятнадцятий розмір каблучки. Також цей сет існує в поєднанні з червоно-чорними фіанітами, також дуже гарно. Вага сережок п'ять двадцять вісім. Ближче, англійська застібка. Довжина сережки два сантиметри, а каблучка один сантиметр в ось цій частинці. І чудова вартість сету тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень сорок п'ять доларів. А далі, дівчата, ось цей ваш вже улюблений комплект. Дуже багато хто з дівчат його замовив. дев'ятнадцятий розмір є вільний в наявності, інші можна замовити. Дівчата, він вже встиг трошечки зрости в ціні з минулої поставки, але все ж таки вартість гарна в нього, бо тут багатенько срібла, вісім сімдесят вісім сережки і каблучка п'ять з половиною. Я показувала, як сидять ці сережки на вушці декілька відео тому. Хто хоче, пошукайте або напишіть мені, я вам відправлю фото. Ширина каблучки один і три, сережка два і один сантиметр. І вартість дві тисячі двадцять п'ять гривень п'ятдесят доларів за комплект. А далі, дівчата, ось цей розкішний комплект також нещодавно був, але він у нас мігрує, його дівчата забирають і одразу нові приїжджають. Ось такий є дев'ятнадцять з половиною розмір і сережки. Каблучка така моделька, можна навіть і на двадцять спробувати взяти, бо тут є ось такий простір під верхівочкою. Сет розкішний, існує ще підвіска і браслет ідентичні, можу відправити вам фото. Дуже гарний синій колір. Вага сережок дванадцять дев'яносто три, застібка. І також робила огляд на собі в тому самому відео, де і комплект ланцюжки був. Вага каблучки шість вісімдесят три, діаметр два і вісім сантиметри у них, у цих прикрас. І вартість комплекту три тисячі чотириста сорок гривень вісімдесят п'ять доларів. Далі покажу вам кілька таких ніжних комплектів з перлами. Ось такий у вісімнадцятому з половиною розмірі. Сережки вага п'ять сімдесят шість, дуже акуратні. Англійська застібка на тоненьку середню мочку гарно підійдуть. Вага каблучки шість вісімдесят шість. А перлинки в сережках десь сім міліметрів, у каблучці вісім. Довжина сережки один і вісім сантиметра, вартість комплекту тисяча вісімсот шістдесят п'ять гривень сорок шість доларів. І ще один ось такий, дивіться, ніжний сет, дев'ятнадцятий розмір каблучки. Такі досить великі тут перлинки, десь сантиметр в діаметрі. Сережки сім з половиною грам, застібка, такі вони повітряні.
чотири двадцять один каблучка за вагою. Чудова вартість просто комплекту тисяча сімсот гривень, сорок два долари. Також з цього класного сету з трояндами лишилась каблучка у вісімнадцятому розмірі, і я ще до неї дозамовила сережки. Був нещодавно огляд, ще існує підвіска і браслет у наборі, можна дозамовити. Вага сережок вісім дев'ятнадцять, застібка. І каблучка, зараз вам кажу, сім шістдесят дев'ять. Ось така шинка. Довжина сережки чотири і один сантиметр, сторона квадрату два і чотири. І в каблучці сторона квадрату два і шість. Вартість за комплект дві тисячі чотириста тридцять гривень, шістдесят доларів. Далі, дівчата, дуже класний комплект, новинка з ось такими кульками. Буде два варіанти вставочок. Перша — це аметист натуральний, такий насичений, класний. Тут у нас каблучка дев'ятнадцятого розміру, шість грам вага. І вага сережок десять з половиною. Подивіться, який гарний. Довжина сережки п'ять сантиметрів, аметист в діаметрі десь один і два кулька. Класний дизайн, плюс цікава вставка, разом просто шедевр. І вартість, ну супер, тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень, сорок п'ять доларів за комплект. Також цей самий сет є з штучним коралом, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Корал не класичний червоний, а такий морквяного кольору, дуже гарного. Характеристики і вартість все те саме, ще раз зазначаю. Далі, дівчата, по Сваровськи є вільні сережки-сердечки з ось таким цікавим насиченим кольором, навіть ближче до синього електрик з фіолетовими переливами, п'ять з половиною грам вага, англійська застібка. Ці кристали кольорові з цієї сторони, а тут ось таке спеціальне покриття, вони таким кольором не віддають, але нам це і не потрібно зі зворотнього боку. Довжина сережки два і два сантиметри, вартість вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять один долар. Є вільна пара ось таких класних сережок, чотири з половиною грами вага. Колір фіаніту такий під танзаніт, дуже красивий. Він не насичено синій, як у сапфіру, такий трошки світліший, подивіться. Довжина сережки два і два сантиметри і вартість сімсот сімдесят гривень, дев'ятнадцять доларів. Далі, дівчата, ось така ніжна базова моделька з білими фіанітами, чотири дев'ятнадцять вага, родована модель, легенькі, класні, симпатичні. Довжина два і чотири сантиметри і вартість сімсот тридцять гривень, вісімнадцять доларів. Далі, дівчата, ось така класна новинка, сережки на петлях без каміння, вага чотири шістдесят один. Вони родовані на ось таких петлях, цікаво дуже виглядають на вушках. Довжина чотири сантиметри і вартість зазначаю.
Одна класна модель новинка, без каміння, така під конго, але вони асиметричні, дивіться. Такі вигнуті. Родовані, сім вісімдесят вага. Застібка. Розкішна модель, довжина десь два з половиною сантиметри. Вартість тисяча шістсот двадцять гривень, сорок доларів. Далі хочу вам показати ось такий класний браслетик на кожен день без каміння. дев'ятнадцять тридцять сім вага, довжина сімнадцять двадцять один сантиметр регулюється. Застібка тогл. Ось так на руці. Будь-з чим можна поєднувати, гарненький. Розмір одної ланки один і шість на два сантиметри і вартість дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень, шістдесят три долари. Так, і наостанок покажу вам кілька цікавих підвісок і брошок. По-перше, ось така модель гороскоп, десять двадцять два вага. Тут, дивіться, є всі дванадцять знаків зодіаку, ви можете конкретно під свій поставити верхівочку і ось так носити, тоді він не буде рухатись. Тут червоні фіаніти, під замовлення можуть бути з іншими кольорами. В діаметрі три і шість сантиметрів, довжина чотири і три. І вартість тисяча чотириста шістдесят гривень, тридцять шість доларів. Ще є ось така подібна підвісочка, просто з різними камінчиками кольоровими. Дуже ніжне поєднання, подивіться. Такі оливкові камінчики, знову ж таки під цитрин, і є такі більш світлі. Також вона рухома, але вушко завжди буде ось тут. Вага десять тридцять два, на майже п'ять сантиметрів з вушком і вартість тисяча чотириста шістдесят гривень, тридцять шість доларів. І, дівчата, останнє, що вам покажу, ось такі класні соковиті брошки з яблучками. Є червона і з міксом. Подивіться, які гарні кольори. Ось такі голочки. До речі, фото всіх цих прикрас є в інстаграмі, вони виставлені, можете там роздивитись. На екрані пропишу ще раз назву сторіночки. Розмір яблучка два і чотири на два з половиною сантиметри і вартість вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять один долар. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей.